Добрий день! Вітаю з Днем захисників і захисниць України. Цьогоріч ми не святкуємо, а відзначаємо. Саме зараз, як ніколи, важливо всім разом наближати перемогу. Тримаємо стрій на фронті і в тилу. Сьогодні ми будемо виготовляти окопні свічки для, для воїнів. Хочу наголосити, не намагайтеся повторити це без нагляду батьків. Це небезпечно. Для того, щоб виготовити окопну свічку, нам потрібно підготувати такі банки жерсті. Підходять вони із кукурудзи, з горош, горошок, тунець по висоті дуже добре підходить. Потім для того, щоб виготовити свічку, ще потрібний картон гофрований, який м'який, не твердий, який м'який і має два слої гофри всередині. Також нам потрібні ще інструменти, такі як лінійка, ніж, плоскогубці, ножниці, молоток. І також для виготовлення ще потрібний парафін. Це свічки підходять, можуть бути вони з парафінові, можуть бути з воску. І, і все. Для того, щоб виготовити окопну свічку, потрібно підготувати жерстяну банку. Банка повинна мати висоту не більше шістдесяти міліметрів. Тому потрібно заміряти банку, взяти маркер і позначити висоту шістдесят міліметрів. Так, якщо банка покрита такою обложкою з бумаги, її обов'язково потрібно зняти, щоб потім вона не загорілася. Так. І потрібно відрізати на висоті шістдесят міліметрів. Це можна зробити за допомогою ножниць. Ножниць можна зробити за допомогою ножа. Я покажу, як це зробити за допомогою ножа. Беремо ножем баночку і продавлюємо ніж. І ось так вона дуже легко ріжеться. Прорізається по кругу.
Ось банка вже, вже банка обрізана. Далі кромки, які є металеві, вони дуже гострі, тому їх потрібно за допомогою плоскогубців зігнути всередину і обтиснути, щоб не було гострих країв. Все, баночка готова для дальшої роботи. Далі, для того, щоб вирізати гофрований картон, нам потрібно заміряти глибину баночки. Це потрібно зробити зсередини, не зовні, зсередини. Заміряємо, у нас баночка рівно шістдесят міліметрів. Ми будемо різати картон на п'ятдесят п'ять міліметрів. Тобто картон повинен втопитися в баноці. Це робиться, потрібно на картоні взяти маркером, зробити позначку п'ятдесят п'ять і п'ятдесят п'ять, приложити, проложити лінієчку, так, і прорізати. Картон ріжеться дуже легко. При цьому потрібно дотримуватись обов'язково правил техніки безпеки. Так. Ось ми отримали таку стрічку із картону. Цю стрічку з картону потрібно зігнути всередину, але при цьому потрібно ще підготувати так званий гніт для підпалювання. Він вставляється всередину нашої стрічки і потрібно її скрутити. Далі ми скручуємо, сильно не нати-, не зжимаючи. І далі беремо баночку і дивимося, ця, е, ця стрічка скручена повинна війти в баночку. Якщо ми дивимося, вона, е, вже завелика, відкручуємо скільки, е, щоб вона влізла, і відриваємо. Так, і вставляємо в баночку. Ось заготовочка для свічі вже є. Далі потрібно розтопити парафін і, або віск. Можна взяти, е, в відношенні трохи парафіну, трохи воску, в відношенні один до одного. Його потрібно роз-, розтопити, це робиться на, е, електричній плиті, і залити, і залити в цю баночку.
Так, ми вже підготували. Так, ось у нас така посудина. Якщо в дуже великій кількості виготовляти свіч одночасно, то дуже зручно використовувати чайник. Ми використовуємо велику кружку, по техніці безпеки взяти прихватку, щоб не опіктися, і потрібно рівномірно залити. Ось так заливаємо. Заливаємо, доки не парафін або віск не вийде на, назовні. Але е, картон має властивість потім втягувати в себе, то через деякий час можна ще трошки зверху додати парафін. Так. Ось свіча вже готова. Для того, щоб вона охолола, потрібно порядка десь півгодини або годину. Так, ось перед вами, я раніше виготовив ось свічу, вона вже, вже тверда, і ми її підпалюємо і дивимося, як вона працює. Так, підпалили. Вона повинна розгорітися. Гніт загорівся. І ось наші воїни можуть погріти руки, закип'ятити воду, приготувати чай, каву. Якщо зробити пристрій ще зверху, додаючи іншу посудину, положити зверху і зробивши отвори, а тут великий отвір зверху, то можна приготувати на цій свічці і їжу. Ми з вами, як ви прийдете в школу, ми ці свічки будемо виготовляти з вами. На цьому все. Слава Україні!